Обіцяв показати, як в корпусному вузлі змінити підшипник. Перше, я хотів, щоб ви звернули увагу, у кожного корпусного підшипника є такі виямки. Це потрібно якраз ці виямки для заміни самого підшипника в корпусному вузлі. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен корпусний вузол, лещата і якась опора. Зараз я вам продемонструю. Зажимаємо корпусний вузол в лещата і простим рухом просто перевертаємо його. Перевертаємо його і дістаємо. Таким чином можемо зекономити, якщо корпус цілий, залишити корпус і замінити сам підшипник.